Чи отримуєте ви пенсію?
Ні. Все оформив, перву групу. Ганяють як собаку по всьому, по всім больницям. І воєнний госпіталь, но ніфіга не, х- не хотят делать.
М.
А насчет столовой я вам вдячен. Готовят вкусно. Если б не вони, я б уже помер.
Та ви що?
Да, помер би уже, якщо б не оці хлопці, які готують.
Дякую. Як ви взагалі зараз виживаєте?
Якщо б не вони, вже пласти склеїв.
Та ви що? А мешкаєте ви де?
Да-да. В хостелі скоро платить, а нічим.
Угу.
Виганять, буду жити отам де-нибудь на Ж Д вокзалі, или отут в палісаднику, или в скверике.
Угу.
Платить-то нічим.
Угу.
З марта місяця гроші не получаю.
Угу.
Гру- На перву, гру- перву групу дали. Так я за цієї групи бігати почав уже, тому що жити треба.